На сучасному етапі великою проблемою серед школярів є визначення майбутнього професійного спрямування. Але провідні виші не стоять на місці. Так, у місті Хмельницькому при студентському бізнес-центрі Хмельницького університету управління та права на початку вересня відбулося відкриття першої безкоштовної школи майбутнього керівника.
Курсом тренінгів школи майбутнього керівника передбачено такі важливі навики для нашої сучасної молоді, як публічний виступ, ораторське мистецтво, конструктивне вирішення конфліктів, робота в команді. Ми надаємо тренінги з мозкового штурму, ведення переговорів. У нас є дуже цікаві заняття «7 хвилин життя керівника». Крім того, курсом занять передбачено і робота з юридичними документами, і організаційно-практичні аспекти вступу до вищого навчального закладу.
Зважаючи на те, що життя будь-якої людини пов'язане з управлінням, головною метою школи є надання учням старших класів знань про специфіку професії управлінця, розвиток лідерських якостей, вміння працювати в команді, прийняття управлінських рішень, ведення переговорів, презентації власних ідей.
Після проведення анкетування ми знали саме, що цікавить учнів. І в студентському бізнес-центрі ми спрямовані на те, щоб навчити їх того, що їх цікавить. Наприклад, ми звернули увагу на те, що більшість з них проблеми з комунікацією, і наші основні тренінги спрямовані на це. Також ораторське мистецтво, вміння вільно висловлювати свою думку, відстоювати свої позиції. На це також спрямована наша діяльність.
Переважна більшість молоді, на жаль, не володіє навиками вільного виступу перед аудиторією, мистецтвом переконання, вирішення конфліктів, що ще більше ускладнює вибір майбутньої професії. Відтак, школа майбутнього керівника – це унікальна можливість для школярів підготуватися до нового етапу свого життя.
Тут ми можемо одночасно опанувати усі знання, увесь обсяг того матеріалу і отримати просто унікальні навички лідерства, комунікації, прийняття управлінських рішень, що теж є, ну, в школі такого не навчать.
Заняття у школі майбутнього керівника проходять щотижня по суботах об 11 годині у приміщенні студентського бізнес-центру та триватимуть впродовж першого семестру. Двері школи майбутнього керівника відкриті для усіх, хто прагне в житті більшого, хто бачить перед собою нові вершини, які слід підкорювати.